Його називають символом пульсуючого життя, найбільшим народним гулянням у світі, фольклорним фестивалем, якому понад двісті років. Октоберфест та про європейські традиції у Харкові.
Окрім традиційної музики, атрибутами свята є понад двісті років його історії, а також пиво та страви, які найкраще смакують до нього.
Хлопці, розкажіть, будь ласка, що таке Октоберфест?
Все.
Это Октоберфест.
Ну, і, звісно, пиво, і м'ясо, і не тільки, і ковбаси, і крильця, і е, смаколики, і...
А, з неділі по четверг.
А, да, ну, нормально.
Да.
Яка атмосфера вирує на Октоберфесті?
Да. І, звісно, пиво, м'ясо, смаколики, крильця, да, ноги.
Я, я, я. З неділі, да, з неділі по четверг.
Ви сьогодні взагалі як готувалися до сьогоднішнього заходу?
Ніяк.
Вот, да. Ні, пиво пили. Да, да.
А, пи, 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 пиво.
І, звісно, м'ясо.
З неділі по четверг.
І, звісно, м'ясо.
Так.
Уперше Октоберфест відбувся дванадцятого жовтня тисяча вісімсот десятого року на честь весілля кронпринца Людвига та принцеси Терези. Саме її ім'ям і назвали луг, де проходить це свято.
Ми зараз заплутались, це був Мюнхен, це чи Харків?
Ну, звісно, ще... Е, алло, алло, нас знімають. Ну, ми вже...
Октоберфест.
Алло, все, оп.
А, це був Харків. Харків.
А,
Харків, а, Мюнхен у Харкові.
Мюнхен у Харкові. Слухай, якщо вже, вже дуже точно, то це а, вулиця Сумська, ресторан «Пробка».
Так. Так, так.
Отак.
А, а так. А, лук Терези.
Ага. Що?
Лук Терези, е, це е, саме то місце, е, місце, де проходить Октоберфест. Лук Терези.
Маленький шматочок у Харкові, да?
Так, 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 так.
О, отак.
Спеціальне меню можна скуштувати тільки на ярмарку Октоберфест у Resto and Music Hall «Пробка».
Красиві ребра.
що це за страва, скажіть, будь ласка?
Там, так, там от пиво, воно таке класне, да.
Це гострі реберця ранчеро.
От сердца солнцу.
А в чим вони відрізняються від звичайних реберець?
У кожного ж свій маринад, у кожному закладі є свої секрети.
Слухай, у нас спеціальне меню. Для дівчини є товсті ковбаски.
А у вас який?
Товсті ковбаски для дівчини.
То теж секрет. Це жаряться міні-біфи з курки, це ковбаска
Нет, не туда, сюда. Нужно сюда. Мимо.
Паркуй, паркуй Мітсубісі, паркуй.
Угу.
куряча, це буде курка з гострим соусом чатні ананас.
Октоберфест у Пробці.
Дуже вкусно.
Е, Це тра-
Тут е, теж рекомендую по- скоштувати. Це курка, яка замаринована в сметані, горчиці, е, а- апельсиновому соці. А потім е, на неї, к- коли це вже підсмажиться, да, ми покладемо зверху гострий соус чатні. Чатні ананас, ну та там вже ну, каже саме за себе. Да? Чилі, перець чилі, ананас. Все це зіграло реберця, всі страви, вони п- па- па- пасують до пива.
Часовний такий, доброго вечора, дня.
Гострота, сіль, кисло-солодке, все воно пасує до пива. То, тобто ви починаєте пити пиво, ковточок, да? Потім ви відрізаєте шматочок любої страви, ка- ка- коштуєте, да? І після цього вам ще хочеться пити пиво. Це праздник м'яса, пиво. Зачем вам їсти ка- картоплю, ну, в даному ви- випадку, це ви вже можете вдома. От там вдома прийшли, там насмажили, відварили, запекли, все що угодно. А в нашому, на, на нашій сьогоднішній ярмарці це вже у вас там праздник м'яса.
Тут і реберця аранчеро, сердечки у спеціальному соусі, біф з курки, ковбаски, курячі крильця – усе виключно на грилі.
Ой, як, як, як. М, Дуже смачно, дуже смачно. То секрет мені ніхто не відповість.
І від сьогодні тут спецсорт пива до страв. Це Октоберфест від вітчизняної пивоварні Red Cat, який, до речі, є срібним призером дегустаційного конкурсу East European Beer Award дві тисячі дев'ятнадцять у категорії Special Pale Lager.
Ми не проводили минулого року, тому що е, не було можливості, не було сенсу, е, то перебої з газом, то перебої з дизелем, то зі світлом. Е, але цього року ми вирішили, що таки ми робимо цей е, фестиваль, е, робимо в іншому форматі, робимо в форматі ярмарку, як він із ісконно і проводився, вже більше двохсот років проводиться. Зварили е, рецепт Октоберфеста Пілснера е, з квітковим післясмаком. Е, традиційний, ну, як завжди варимо. Важкі часи не то слово, це е, легко сказати важкі, але ми намагаємося розвиватися, ми намагаємося е, бачити на півроку, на рік е, у майбутнє дивитися. Е, в наш, в нас команда розділилася на два е, фронти. Е, стосовно одна половина каже, що потрібно думати, що буде там завтра, а я кажу, потрібно думати, що буде через півроку. Тому що, на жаль, війна не зупиниться скоро, але жити якось треба, допомагати треба, тим паче, що ми сплачуємо податки, як і всі підприємці, тим самим також трошки допомагаємо. Але нам цього мало, тому різні е, якісь там акції, події або збори коштів, або аукціони ми також проводимо для того, щоб допомагати.
Скуштувати та долучитися до вікових німецьких пивоварних традицій можна буде в ресторані «Пробка» ще двадцять третього та тридцятого вересня.
Ви вже скуштували індичні шматочки?
Ні. На,
А чому замовили саме їх?
Потому что индичка <laughs> максимально диетическая. Поэтому no, no, ні, на жаль.
Были где-то на фестивале в другой стране? А как здесь сегодня?
Гарно, дуже гарно.
Були і в Європі, були і в Харкові, і дізналися, що у вас таке свято, і завітали до вас на свято це.
А де ви були? В якому місті в Європі? В Мюнхені чи в іншому?
Так, у Мюнхені.
Е, Як там вам взагалі масштаб?
Ну, маш... да, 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 дома це лучше, душевніше.
У подальшому ж у пробці кажуть, що планують вивести захід на новий рівень, але, звісно, після нашої перемоги.
З одного боку, я так само, як і більшість людей, е, вважаю, що е, всі е, розваги проводити не потрібно, з іншого потрібно, тому що е, потрібно відволікатись від того, що проходить е, зараз в нашій країні. Але е, проводячи всі заходи, ми також не забуваємо допомагати нашим військовим. Е, Як волонтерили з початку війни, так і продовжуємо волонтерити зараз. Е, Зараз навіть е, буде ще більше. Е, ну, за останні там півроку, м- мабуть, е, волонтерської діяльності, тому що ми запроваджуємо, е, можна сказати, акцію, е, проєкт е, з допомоги е, двісті двадцять сьомого батальйону. Е, Купляючи в нас деякі позиції з меню, е, прибуток з цих позицій буде перераховуватись на фонд е, до е, двісті двадцять сьомого батальйону. Зараз ми будемо збирати кошти на нашому дне- е, день народження, кошти збирати на е, великі е, буци е, для саперів, ті, які допомагають врятувати їм життя, щоб ноги не розривалися, а хоча б просто маленькі переломи та не більш того. Ми рятуємо життя просто.
І традиційно частина виручених коштів із ярмарку «Октоберфест» у Харкові піде на підтримку Збройних сил України. Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Антон Повєткін.